У Вільнюсі вантажний літак D H L впав, впав на двоповерховий житловий будинок. Повідомляли також про загиблих і поранених. Взагалі, двадцять п'ятого листопада вранці у Вільнюсі сталася авіакатастрофа. Вантажний літак Боїнг сімсот п'ятдесят сім впав на житловий будинок. Унаслідок трагедії загинув пілот. Литовська влада розглядає версію теракту як можливу причину аварії. Утім, міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас не пов'язує падіння вантажного літака D H L у Вільнюсі з диверсією або терористичним актом. Процитую. Поки що немає жодних ознак, жодних фактів, що це був саботаж або терористичний акт, якщо ми говоримо про зовнішній вплив на літак, сказав Кащунас. А у департаменті держбезпеки Литви утримуються від попередніх припущень про причини аварії, але зазначили, що не відкидають ніяких версій. І це дуже чудово, що ніяких версій не відкидають і будуть розглядати усі можливі варіанти, тому що, ну, знаєте, я не виключаю, я, звісно, не експерт, не правоохоронець, і, звісно, будуть розбиратися місцеві правоохоронці з цим інцидентом, але чомусь мені підказує, що, знаєте, ну, без Росії тут могло не обійтися. Тому що цікавий факт в тому, що цей літак, він належав німецькій компанії D H L. І за попередніми даними, близько п'ятої тридцять ранку під час заходу на посадку в Вільнюському аеропорту він почав руйнуватися в повітрі за кілька кілометрів до злітно-посадкової смуги. Він упав на двоповерховий будинок, загорівся. Відомо, що, на щастя, на землі ніхто не постраждав. Уламки літака впали на господарські будівлі, на автомобіль, але, от, як повідомляють, загинув начебто один з пілотів. А, але я нагадаю, що щось подібне із цією компанією, ну, тобто не з літаком, але, от, наприклад, там з посилками, зараз детально розкажу, відбувалося у липні місяці. Американське видання The Wall Street Journal із посиланням на дані західних розвідок повідомило, що в липні в логістичних центрах служби доставки цієї ж компанії D H L у Лейпцигу та Бірмінгемі сталося два загадкові вибухи. І тоді розслідування показало, що запалювальні пристрої були частиною таємної операції, яку проводила російська розвідка. Підривати планувалися не логістичні центри, а пасажирські і транспортні літаки, які перевозили небезпечні посилки. Слідство з'ясувало, що бомби мали вигляд електромасажерів, у яких замість електронної начинки була легкозаймиста речовина. Ну і от зараз детальніше вам розкажу про ці події, які відбувалися у липні місяці, і чому не варто відкидати і тут сьогоднішні події диверсію Кремля. Тому що, що вказує, що Росія може бути причетна. Також повідомлення від п'ятого листопада. Тоді польська прокуратура стверджувала, що підпали посилок в логістичних центрах а, кур'єрських компаній, які сталися цього літа в Польщі, в Німеччині, Великій Британії, були спробою саботувати рейси в США і в Канаду. У Британії кажуть, що це справа рук російських агентів. Протягом трьох днів у липні в контейнері, який мав потрапити на літак компанії поштового зв'язку D H L в німецькому місті Лейпциг, спалахнула пожежа. Пожежа також трапилася і в транспортній компанії біля Варшави, і аналогічна в британському місті Мінворт. Але е, Кен Маккалум, е, голова британської служби внутрішньої розвідки Мі п'ять, заявив, що підпали, саботаж і більш небезпечні дії, вчинені з дедалі більшою безрозсудливостю, здійснили російські секретні агенти. За його словами, це сталося після того, як Велика Британія, ну, дуже активно почала допомагати Україні у війні з Росією. Росія, звісно, заперечує причетність до диверсій. Її підозрюють також в тому, що цього ж року вона стояла за нападами на склади і залізничні мережі в країнах-членах Є С, зокрема у Швеції, в Чехії. А от глава німецького бі еф ві Томас Гальденванг назвав пристрій, який загорівся в цьому ж логістичному центрі D H L в аеропорту Лейпциг, ймовірно, також він сказав, що це, ймовірно, російська диверсія. Як повідомляється, посилка прибула з Литви. Ну, тобто, співпадіння, так? У нас знову Вільнюс, у нас знову ця компанія D H L і знову вибух. І е, саме тоді, в липні місяці, коли ця посилка прибула з Литви, її подальший рейс затримали, і пристрій, який загорівся в Мінворті, також нібито прибув з Литви. Голова Литовського парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони Арвідас Поцюс заявив, що це було частиною поточної кампанії гібридних атак, спрямованих на спричинення хаосу, паніки та недовіри. А, ну і цілком ймовірно, що зараз Російська Федерація а, ось ці гібридні атаки, ну, почне поширювати. Ну, бо їм не подобається те, що нам а, західні партнери, знаєте, не відмовляються, так як вони розповідали два роки, два з половиною роки своїм зомбоглядачам, що від нас всі відмовляться і зараз Україні припинять допомогу. А навпаки, нам дають, нам дають зброю і нам дають навіть дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації. Вочевидь, Кремлю це дуже не подобається. І ось ці всі їхні заяви, погрози вдарити ядерною ракетою по а, Вашингтону, Парижу чи там Берліну, а, ну, вони не здійсненні. Максимум, на що вони спроможні, то це на проведення ось таких атак всередині цих держав і, зокрема, робити якісь диверсії, робити якісь терористичні акти. До речі, пам'ятаєте, буквально декілька днів тому була інформація, що у Балтійському морі пошкоджені одразу два підроб... підводні кабелі країн НАТО.
Тоді з'явилася інформація про несправність підводного кабеля, який простягнутий між Фінляндією та Німеччиною, а пізніше стало відомо про пошкодження підводного кабеля між Литвою і Швецією. Це зменшило пропускну здатність інтернету компанії, яка, ну, передавала з'єднання до Литви, на третину, повідомляли тоді ЗМІ. Незадовго до цієї диверсії, до речі, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус також сказав, що, ймовірно, це була диверсія. А то незадовго до диверсії на цих двох підводних кабелях країн НАТО в Балтійському морі поруч із критичними об'єктами помітили китайське судно. І, мабуть, за збігом обставин виявилось, що капітаном цього китайського судна, яке підозрюють у пошкодженні підводних кабелів, виявився росіянин. Але ба більше, невідомо насправді, що сталося, але а, чи причетне це саме китайське судно, тому що потім з'явилася інформація про те, що насправді там стояв на цьому місці, де розташовані ось ці критичні об'єкти, російський військовий корабель, російський ракетний корвет «Меркурій». Він став на якір у протоці Категат поблизу е, судна, яке, ймовірно, пошкодило підводні кораблі. Зокрема, про це, яке з, я повідомляла раніше. Цей корабель стоїть начебто на якорі, і, ймовірно, він стежить за ситуацією, яка а, відбувається із визначенням, що трапилося з цими кабелями. Але, знаєте, те, що не просто там китайське судно плавало із російським а, капітаном, але те, що тут ще й причетний російський ракетний корабель, ну тобто це військовий корабель, то тут, мабуть, немає вже жодних сумнівів, що Росія до цього причетна, бо чому ж вони тоді спостерігають за розслідуванням а, цієї а, події? Ну, бо їм, мабуть, же ж цікаво, чи вийдуть на їхній слід, чи не вийдуть, і як би то а, зробити так, щоб звинуватити когось іншого, як, наприклад, там в підриві потоців чи а, ще чогось звинувачують завжди Україну. Отже, точне місце знаходження російського корабля «Меркурій», воно невідоме, на ньому вимкнені ось ці, зокрема, геолокація, яка, ну, передається. І фінській газеті вдалося підтвердити присутність за допомогою своїх джерел, присутність цього корабля там. Газета цитує Мілоша Гапінського, польського військового експерта, який припускає, що «Меркурій», можливо, отримав наказ залишитися в цьому районі і стежити за ситуацією із, е, із цими кабелями, або просто чергувати для демонстрації своєї сили. Ось така інформація є, і, знаєте, вони зараз, я впевнена, будуть і надалі якось підвищувати рівень ескалації в плані того, що будуть більше диверсій проводити в країнах Європейського Союзу. Не знаю, доберуть, ну, та доберуться до Сполучених Штатів Америки, тому, ймовірно, будуть і підриви якихось заводів, якихось локомотивів, якихось кораблів, якихось, ну, цивільних критичних об'єктів, а, інфраструктури країн наших партнерів. Ну, бо вони хочуть таким чином показати, що все ж таки потрібно їх слухати. Тобто, що Кремль потрібно слухати, щоб вам було спокійніше жити. Але ж всі ми з вами знаємо, що якщо не зупинити Росію у цій війні, у війні проти України, то далі можуть бути не лише гібридні атаки, не лише якихось, якісь диверсії е, точкові в країнах Є С. Далі може бути повномасштабна війна, яка зараз відбувається у нас в Україні на нашій території. Тому дуже важливо е, цю всю інформацію поширювати і робити так, аби наші партнери не лякалися ось цього всього, а давали нам ще більше зброї, щоб ми могли зупинити Російську Федерацію ось тут, щоб вони не пішли далі на країни Європейського Союзу. Тому що, ну, очевидно, що, це, як сказав головнокомандувач, екс-головнокомандувач Залужний, а нині посол України в Британії, Третя світова війна, вона вже розпочалася, того, чого всі так боялися, того, про що всі говорили, воно вже зараз триває. І ось ці диверсії, ось ці теракти, це тому також підтвердження. Тому, друзі, я вас закликаю поширювати це відео, коментувати його, обов'язково ставте вподобайки, щоб YouTube його просував за допомогою своїх алгоритмів, і щоб якомога більше людей це побачили і це зрозуміли.